Товариство, доброго здоров'я, раді вас вітати. Друзі, працюємо і потихеньку, хоч і маленькими кроками, але рухаємося до своєї мети. Друзі, не скупердяничуємо. Будь ласка, підтримайте нас вподобаєчкою, коментарем, тому що сьогодні дуже багато робочих процесів попереду. Обговоримо разом з вами важливі питання, як і завжди, тому сподіваюсь на вашу підтримку. Так, товариство, мамка наша якраз роздає малече молочко. Ну і ще одне питання, яке би хотілося вчергове разом з вами обговорити, так як щонеділі ми разом з вами обговорюємо ситуацію, якою вона є у галузі куплі-продажі маленьких поросяток. Я вам розповідаю все те, що відбувається у нашій Сумській області і Конотопському районі. Ну а від вас, друзі, хочу вчергове попросити, щоб ви в коментарях написали все те, що відбувається у ваших регіонах і районах із цінами на маленьких фуражних відгодівельних, тобто поросяток, із тим, чи беруть поросяток, чи не беруть поросяток. Ну і в цілому, будь ласка, опишіть ситуацію. Рубрика також користується досить великою популярністю. Всі, хто дотичний до галузі свинарства, вона нам всім, оця от рубрика цікава. Цікаво дізнатися, що відбувається у е, наших регіонах. Так що, що стосується, друзі, нашої Сумської області і Конотопського району, сьогодні у нас, я думаю, що відосик ми викинемо завтра. Сьогодні у нас неділька, дві тисячі двадцять четвертий рік і двадцять четверте березня на календарі. Якраз от щонеділі проходять у нас базари куплі-продажі поросяток. Ну і перше і найважливіше – ціна. Тому що ціна, ціна і ще раз ціна постійно цікава і тих, хто продає, і тих, хто купує. Друзі, ціна наче і є, як хлопці пишуть. Що я маю на увазі, від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень за порося, дві з половиною тисячі це порося до дев'яти кілограмів, я би навіть сказав до десяти, якщо вага поросяток від десяти кілограмів до тринадцяти кілограмів, дві вісімсот, три, три двісті, в залежності від того, це свинка чи кабанчик. Якщо ж це поросятка за чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять кілограмів, то просять за таких от поросяток по три з половиною, три вісімсот за голову. Повторююсь, ціни за голову, тому що також дуже часто запитують і ставлять питання стосовно того, це парка, двоє, троє, одне, друзі, ціни за голову від двох з половиною до трьох п'ятисот до трьох вісімсот за голову, відповідно, тільки якби орієнтуємося і відштовхуємося від ваги поросятка, ну і безпосередньо також стать відіграє немаленьку роль, тому що свинки зачасту трішечки дешевші, ну а кабанчики трішечки-трішечки дорожчі. Чому я якраз акцентував на ціні увагу і почав із неї, тому що ціна, я повторюсь, є, але от якщо ми говоримо про покупця, то покупця, в принципі, якщо ми говоримо також про ринок, значно-значно менше, аніж у порівнянні із тим же самим періодом навіть у тому році. Зв'язано це, це абсолютно із відсутністю якогось розуміння, що буде далі, плюс, можливо, в якійсь мірі і ціна трішечки людей відштовхує. Ну і саме найголовніше, що дуже-дуже багато поросяток із нашого району роз'їжджалося тими ж самими перекупами і розвозилось тими ж самими перекупами по прифронтовій зоні, по селах, які зараз нещадно знищуються кацапами, тому якраз от оце і являється одним із чинників, який якраз от впливає в певній мірі на відсутність покупця так глобального і великого на ринку. До речі, повторюсь, друзі, будь ласка, дуже-дуже цікаво буде почитати, що відбувається із покупцем на ваших місцевих регіональних ринках. Чи купують люди поросяток, чи та ж сама ситуація, в якійсь мірі штіль е, спостерігається. І мені, я думаю, нашим глядачам буде дуже-дуже цікаво поспостерігати і е, почитати все те, що ви напишете. Друзі, ну а ми займаємося тим, що поповнюємо запаси комбікорму для наших свинок. Незрозуміло, що буде навіть наступної хвилини, тому потрібно виготовити якомога більше комбікорму для того, щоб, можна так сказати, не залишити наших безхвостиків без корму. Безпосередньо зараз цим і займаємося. Зараз змішуємо комбікорм для наших супоросних свиноматок, буквально ще декілька хвилинок і будемо вивантажувати ванни наповнені, ті, з яких я безпосередньо згодовую комбікорм. Там комбікорм для ремонтних свинок, ну і для супоросних свинок виготовляємо його зараз. Так, вивантажили якраз щойно виготовлений комбікорм. Отака от консистенція. Часто хлопці запитують також стосовно того, яке сито. Друзі, сито на три міліметри на зернодробілці і тут, і на цій же зернодробілці, яку я використовував до цього, також три міліметри сито установлено. Я вважаю, що оптимальний, ідеальний варіант сита, після якого от виходить така от фракція комбікорму для засвоєння і для тих же самих свиноматок, і для поросяток, яких відлучаємо. Тобто сита я не міняю. Відбувається повол, помол на одне і те ж саме сито. Значить, вивантажив Увесь комбікорм, який сьогодні виготовили, цей, який буде згодовуватися трішечки пізніше, у мішечки, цей у ванни, тобто у мене у кормозмішувачі нічого не залишається. Кормозмішувач у мене на постійній основі е, залишається порожній, тобто, ну от, е, коли виникає потреба виготовити той чи інший комбікорм, запускаємо зернодробілочку і е, виготовляємо комбікорм. Чому не залишаю комбікорм у кормозмішувачі? В принципі, можливо би було і у ньому ті ж самі там двісті п'ятдесят триста кілограмів комбікорму залишати, але так як зараз світла досить часто не буває, ну от залиши його у кормозмішувачі, тоді доведеться через той вигрузний бункер вигрібати кельмою комбікорм, ну, довбатися, мучитися. В принципі, для мене е, набагато зручніше вже стало отак от вивантажити комбікорм і глобально ні за що не переживати. Ще хлопці е, питали стосовно того, яку кількість комбікорму зараз максимально виготовляю у кормозмішувачі. Друзі, від того моменту, як е, придбав кормозмішувач, вже, напевно, більше трьох чи чотирьох навіть уже місяців пройшло. Значить, спочатку сто кілограмів виготовляв, потім сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят. Зараз от максимальна кількість комбікорму, яке я виготовляв, це триста п'ятдесят кілограмів. А так от в середньому виготовляю двісті-двісті п'ятдесят кілограмів, сто кілограмів, якщо мова йде про е, стартовий комбікорм для поросяток. Повторююсь, у мене не такі величезні об'єми господарства, щоб я прям був е, якби прив'язаний до комбікорму і тонами його виготовляв. Ну, от як ви бачите, тут порядка там під двісті п'ятдесят кілограмів комбікорму виготовлено. Цього мені, в принципі, що я сьогодні намішав, ну, мінімум, я думаю, днів на п'ять, на сім навіть вистачить. Товариство, ще одне питання, на якому хочеться акцентувати свою увагу, питання того, як саме, якими засобами я е, скусую або спилюю зубки. Раніше, друзі, обкусував зубки отакими от щипчиками, обкусую зубки на постійній основі уже у перший день після того, як наша свинка розпоросилася. Тобто останнє поросятко з'являється, вони вже всі гарно обсохші, гарненько стоять на ногах. За період, оце, що свинка пороситься, виходить плацента. Ну і раніше, повторююсь, отакими чіпчиками обкусував зубки. Зараз придбав таку от спеціальну машинку, яка, можна так сказати, шліхов, шліфовочним кругом на кінці спилює ікло і в якійсь мірі це гуманніше у відношенні і до поросятки, ну і в кінцевому етапі гуманніше до нашої свинки, тому що от, е, дуже гарна і ефективна річ оце, набагато краще, аніж е, залишити поросяток із іклами, тому що е, поросятка і себе дуже шкодять, писочки свої, коли б'ються в момент якби коли свинка її годує. Ну і в момент, коли якраз от відбувається припускання молочка свинкою, поросятка до неї всі підбігають, ссуть молочко, ну і коли от в ейфорії, якраз от і знаходячись в оцей от піковий момент, в момент лактації, вони дуже сильно можуть подразнити і повредити сосок, можуть іти різного роду запальні процеси, і потім будете ви мати велику кількість проблем. Тобто перше і першочергове питання обов'язково скусую, і вам би рекомендував скусувати ікла, якщо немає такої можливості, або точніше, якщо є можливість придбати, ну, цю шліфовочну машинку, можете придбати шліфовочну машинку, вона, звісно, значно дорожча, аніж оці оці щипчики. Щипчики коштують там порядка під двісті гривень, ну а сама машинка коштує в районі трьох тисяч гривень. Але, в принципі, і працювати машинкою набагато швидше і зручніше, ну і повторююсь, і для самих поросяток це буде набагато менш стресовіше і менше пошкоджень ви для, ну, якби безпосередньо їм принесете, тому що як би ви того не хотіли, все одно при скусуванні ікла оцими чіпчиками буває так, що зуб просто не відкусується, а просто розколюється. І ви, можна так сказати, замість одного оцього гостряка, який хочете прибрати ікла, утворюєте там два-три маленькі мікрогострячки, які, в принципі, можуть в послідуючому подразнювати також свинці сосок. Ну і разом з тим, от, проводячи таким чином, обкусуючи таким чином зубка і подразнення можемо у роті додатково зробити, тому що, ну, в кого є великий досвід, робиться це достатньо швидко і ефективно, в кого немає досвіду, я сам на власні очі бачив, які язички відрізали, які губки розрізали, які трішечки, ну, от, щелепу шкодили, тому до цього потрібно підходити із, ну, таким розумінням того, що ти робиш. До речі, можете в коментарях написати, що ви скажете з приводу цього, відкусуєте ви ікла поросяткам чи ні, потрібно це робити на вашу думку. Ну, а свою думку я вже висловив. Так що, товариство, поки з вами потеревенили, попрацювали, робота робитися не буде, прибираємо, замітаємо, готуємо надалі комбікорму ще більше. Ну, а з вами побачимося в наступних відеоматеріалах. Друзі, миру, добра, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.